Сьогодні в обласній бібліотеці для юнацтва відбулася презентація новинок, розповіла Суспільному її директорка Алла Єфремова. З її слів, колекцію книгозбірні поповнили сто дев'ять книг. Нові надходження прийшов подивитися одинадцятирічний луцький блогер Володимир Каліш. Говорить, шість років веде огляд дитячих книг на Ютубі і має понад тисячу підписників.
Для себе я вибрав цілком очевидні справи. Це вісімдесят детективних історій, в яких треба дізнатися розгадку. Люблю, коли трохи хоча б є ілюстрація, щоб уявити хоча б персонажів і де вони, де відбуваються події.
Десятикласниця Аліса книгозбірню відвідує понад п'ять років. Каже, любить читати драматичні твори сучасних українських авторів.
Я зарубіжну літературу читала і була впевнена, що це моє. Але зараз почала читати українське, і насправді це дуже так круто, бо переклад – це зовсім не те, ніж коли наш український письменник пише щось такими своїми словами автентичними. І це дуже круто насправді читається.
Як розповіла директорка книгозбірні Алла Єфремова, перша презентація нових надходжень відбулася два тижні тому.
Перший перегляд був дуже результативним. сто сімдесят чотири примірники в нас пішли за два дні. Дуже багато читачів повертається до паперової книжки, тому що це зовсім інший релакс, це особливо в сьогоднішній день, в час війни.
Зараз у фондах бібліотеки понад сто тисяч книг, говорить бібліотекарка Ольга Киричук. З її слів, нові примірники закуповують за запитами читачів.
Підручники закуповували і програмну літературу, і є запити від читачів по психології, по саморозвитку дуже багато зараз, багато дитячої літератури.
Книжковий перегляд триває з дванадцятої ранку до п'ятнадцятої години дня. Тут, говорить бібліотекарка Ольга Киричук, можна почитати книги, почастуватися цукерками і традиційно обрати передбачення.
Зараз той самий час, коли турбота про здоров'я значно поліпшить загальне самопочуття.
Зі слів директорки бібліотеки Алли Єфремової, ціна однієї книги із свіжих надходжень орієнтовно п'ятсот гривень. Найдорожча книга вартує тисячу вісімсот гривень. На закупівлю нової літератури, говорить, з бюджету витратили понад тридцять тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.